Людина може відчувати або навпаки бажання йти в контакт. Якщо б, напевно, ми знали ті речення, то, напевно, ми вилікували би всіх. Час має бути, і це дуже важливо.
Повномасштабна війна щодня забирає життя і залишає з болем, з яким важко бути наодинці. Про втрату, горе і підтримку будемо говорити з клінічним психологом, системним сімейним психотерапевтом Ольгою Бондарчук. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго вечора, рада бачити сьогодні вас.
З яким запитом до вас найчастіше звертаються родини загиблих?
Широта спектр взагалі скарг та запитів, з якими звертаються клієнти, військові, ветерани, члени родин, це досить таки широкий. Це може бути спектр, пов'язаний з тривожними розладами, це підвищений страх, фобії, панічні атаки, обсесивно-компульсивні розлади, тобто ОКР, різний спектр емоційних та порушень, тобто це може бути як з одного, наприклад, моменту, коли підвищена агресія або злість і неможливість з нею впоратися, яка не відповідна тригеру та подразнику. І також протилежний спектр – це може бути апатія, тобто знижений спектр емоцій. Також це може бути фізіологічні процеси, тобто різноманітні психосоматичні скарги, поява різних симптомів та симптомокомплексів, а також загострення хронічних захворювань, поява, наприклад, захворювань, яких раніше не було в даної людини. Крім того, поведінкові зміни, тобто людина може відчувати або навпаки бажання йти в контакт і надміру спілкуватися, бути надміру в підтримці, да? Таким чином не даючи собі можливість проживати втрату і не залишаючись поряд з нею в своїх емоціях. І також протилежний спектр, коли людина навпаки хоче бути ізольована, коли стан апатії, коли вона не хоче ні з ким спілкуватися і взагалі говорить про те, що їй важко виконувати якісь побутові справи, якісь поточні справи, пов'язані з доглядом навіть за собою, тобто взагалі немає сил на це. Крім того, спектр також скарг залежить від того, яке місце займала людина, да, яку втратили. Тобто, якщо, наприклад, ця людина займала великий сенс, да, і з нею було досить глибокий контакт, емоційний зв'язок, то досить часто це досить важкі втрати, да, які, напевно, впливають, скажімо так, навіть на щаблі опору внутрішньої особистості. Також це від типу нервової системи, від її досвіду, як вона проживала раніше певні стреси та травми. Звичайно, також схильність до різних психічних захворювань. Якщо вони раніше були в анамнезі, то, звичайно, зараз великий ризик того, що це може бути знову загострено в даному етапі.
Тобто ми говоримо про те, що реагує не лише психіка, реагує тіло.
Звичайно.
Таким чином, через хвороби, через якісь хронічні моменти оце все проявляється. Скажіть, будь ласка, от як відрізнити, коли людина природньо проживає горе і де починається стан, з якого вже потрібна допомога фахівця?
Ну, тут важливо, по-перше, під час звернення людини, да, фіксувати, задавати відповідні питання, да, що це психотерапевт. Важливо розуміти, що є нормою. Да, тобто в класиці, да, в літературі описано, що 3-4 місяці, да, від моменту звістки, з якої втратила людина, да, появою звістки, вважається гострим процесом проживання втрати. Тобто всі симптоми, які можливі в даному етапі, які я перечислила раніше, вони можуть проявлятися досить гостро на даному етапі. І це треба зрозуміти, і людині треба пояснювати, що це можна порівняти навіть, скажімо так, свіжою раною. І тому вся чутливість, да, вся симптоматика проявляється досить крайньо в даному випадку. І тому це треба усвідомлювати, людині треба пояснювати, що на даному етапі це нормально. Скажімо так, треба дати час, щоб, скажімо, з'явився в цій рани такий поверхневий натяг. Треба дати цьому час. Класична психотерапія на цьому гострому етапі, вона не являється доброю. Тут, скоріше всього, може бути підтримка. Це може бути психоедукація, це може бути підтримка навіть членів родин, які знаходяться поруч, друзів, якщо людина їх сприймає, має з нею близький контакт. Якщо ми вже говоримо про стадії, да, тобто класично втрата і горювання має 5 стадій, да, тобто яке людина проходить під час того, як вона його проживає. Перше – це заперечення, друге – це гнів, третє – торг, четверте – депресія і п'яте – прийняття. Тут дуже індивідуально, тобто кожен етап може проживатися з різним, по-перше, функціонуванням, да, і з різним часом. Якийсь етап може взагалі бути пропущений, якийсь етап може, наприклад, досить тривало відбуватися, людина може застрягати в ньому. Якісь етапи можуть проживатися паралельно навіть, тобто, наприклад, гнів і депресія, може бути така гойдалка, наприклад, торг і знов може бути заперечення. І це треба розуміти, людині треба це пояснювати. На що треба звернути тут увагу, якщо ми на якомусь етапі досить тривало застрягаємо. Або також, якщо це психотерапевт, який веде розмову, він має звернути увагу на такі можливі порушення, навіть психічні, да, про які я перечислила вище, да, коли це дійсно тривожні розлади, коли це порушення сну, коли це емоційні такі сильно критичні розлади, які заважають людині її повсякденному життю. Да. І також треба звертати увагу на так називаємо тріаду, яка може обумовлювати можливу депресію. Це, по-перше, сильне зниження емоційного стану, да, тобто зниження настрою досить тривале, втрати сенсу, наприклад, життя в людини. По-друге, це відчуття того, що немає сил. От людина прям скаржиться, в мене немає сил встати, І, наприклад, там помитися, їсти собі приготувати, там, попрати собі одяг. Не говорю про те, що, наприклад, піти на роботу або доглядати, наприклад, за своїми дітьми вдома. Третє – це обов'язково зниження пізнавальних процесів, когнітивних, тобто це порушення мислення, воно стає уповільнене, зниження концентрації уваги і пам'яті, плаксивість, порушення сну. І також психосоматика. От якщо людина відчуває, що в неї, наприклад, порушення шлунково-кишкового тракту, також дуже часто може бути. Якісь хронічні захворювання з'являються, яких раніше не було, ну, тобто загострення хронічних захворювань. Тут треба говорити про те, що тут є підозра, що, можливо, це депресія. І важливий час, якщо це триває більше 3 тижнів, то є велика підозра, що треба таку людину перенаправляти все ж таки до психіатра, тому що психологи і психотерапевти не мають права встановлювати діагнози без психіатра. І тоді залучати, там психіатри проводять тестові методики, підтверджують і призначають далі медикаментозне лікування.
Ми перейдемо до цього трошки пізніше.
Угу.
А зараз я б хотіла, щоб ви назвали топ фраз, які заборонено говорити людині, яка от нещодавно втратила когось із близьких на війні.
Дивіться, по-перше, таке слово, ну те, що я чую, да, і те, що скаржаться клієнти, тримайся. Він зараз або вона зараз у кращому світі, наприклад. Або, знаєте, таке часто порівняння, що моя родичка, мій друг проживав не так, як ти, по-інакшому, одяг носив, наприклад, чорний там певну кількість часу, а ти якось по-інакшому проживаєш. Або я думав чи думала, що ти будеш більше плакати, більше нервувати, там, більше якось там не хотіти бачити людей навколо. Також якесь таке враження, де якесь таке знецінення от, етапу проживання, особливості проживання самою людиною, її емоційного стану. Або ж, наприклад, вже пройшло 6 місяців, рік, да, вже треба відпустити, да, він у кращому світі знаходиться, потрібно жити далі, треба рухатись далі. Це все про те, що дійсно тут є багато знецінення.
А яке воно те саме одне речення, яке може підтримати?
Я би, знаєте, не сказала, що є якісь речення. Якщо б, напевно, ми знали ті речення, то, напевно, ми вилікували би всіх. Люди б, напевно, не проживали би втрату. Це може бути досить прості слова. Від того, що я тобі співчуваю, я співчуваю твоїй втраті, до того, що я поруч, я поряд з тобою, або я не знаю, що ти відчуваєш, але я поруч, і мені не байдуже те, що з тобою зараз відбувається. І я готовий бути, я готовий підтримати, або як я тобі сьогодні можу допомогти, чи ти сьогодні їв чи їла. Тобто це не обов'язкова фраза, це може бути просто знаходитись поруч фізично. Тобто коли ми поруч, ми вислуховуємо, ми розділяємо. Да? І така ноша не стає такою важкою. Людині інколи потрібно закрити просто якісь побутові справи, там допомогти дитину забрати з садочка, приготувати їжу, попрати одяг, якісь розрахунки зробити. А я ще чула, що були якісь протилежні речі, коли люди навпаки хочуть турбуватися про своїх рідних і близьких. Для них це спосіб проживання. Для них це саме найкраще. Вони навпаки просять: не забирайте в мене таку можливість. От я хочу робити побутові справи. Це для мене спосіб підтримки і проживання. Це дуже все індивідуально.
І в таких випадках треба приймати цю допомогу.
Звичайно, так.
Давайте все ж таки до теми ліків повернемося, до теми антидепресантів. Вони такі доволі популярні і, скажу, на своєму досвіді не раз чула від рідних загиблих, що вони починають приймати ці препарати. Чи завжди таблетки вихід?
Я вже говорила, що взагалі антидепресанти – це психотропні препарати. Вони відповідають за регуляцію нейромедіаторів, оцих гормонів, що відповідають за настрій. Це серотонін, дофамін, норадреналін. То коли йде депресія, да, класична, вона говорить про те, що в мозку в синапсах йде порушення функціонування, да, і обміну цих нейромедіаторів. І вони якраз потрібні для того, щоб це порушення виправити. Це якщо є симптоматика, якщо є підтверджена депресія, ми призначаємо їх обов'язково, тому що вона допомагає прожити етапи горювання, вона дає людині можливість не застрягати на цих етапах, не уходити в таку, знаєте, тривалу затяжну депресію. Це також велика така проблема, коли люди можуть роками не виходити з цього стану тільки тому, що є депресія, яка ніяк не діагностована. Але просто так пити ліки я б ніколи б не рекомендувала, тому що, по-перше, їх треба пити системно, їх треба підбирати індивідуально, індивідуально підбирати дозу. І є питання ще синдрому відміни. Тобто синдром відміни, коли людина думає, що вона п'є просто заспокійливе на травах, а вона п'є серйозні препарати. І синдром відміни, коли вона п'є, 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 як собі захоче, в якій хоче дозі, в яким хоче там механізм, а потім різко відміняє, загострення симптомів відбувається досить таке значне. Тобто вона почуває себе ще гірше, аніж вона почувала, коли їх приймала. Тому тут треба тільки під наглядом все-таки психіатра. Ну, це не тільки антидепресанти, це антитривожні, це снодійні, це заспокійливі можуть бути. Також призначаються.
Тобто там може бути повний комплекс цих препаратів, чи окремо там, дивлячись по стану?
Звичайно. Може бути, да, в залежності від того, яка симптоматика, да, і як людина сприймає. Інколи може бути кілька антидепресантів поєднано. Може бути, наприклад, нормоміметики, це ті, що регулюють настрій препарати, да, і антидепресанти. Можуть бути снодійні антидепресанти. Тобто це залежить все-таки від людини, як вона сприймає ліки і від її індивідуального процесу лікування і симптомів, звичайно.
А все-таки що краще, таблетки чи розмови?
Знаєте, якщо є депресія, підтверджена клінічна, тобто ми не говоримо про те, що людина собі придумала якийсь діагноз, це дійсно підтверджена депресія психіатром. Тоді краще депресію треба лікувати паралельно, психотерапія і все-таки призначення медикаментозно, тому що Якщо я казала, що антидепресанти впливають на покращення нейромедіаторів їхнього функціонування, да, в мозку, то паралельно психотерапія, вона не змінить стан, да, ось нейромедіаторів, але вона може вплинути на, вона дає можливість проживати емоції. От про ті, що ми говорили, яких досить багато, і вони важкі, коли людина проживає втрату. Вона має місце для того, щоб змінити сенси, щоб дати собі шанси, можливість звикнути, зрозуміти, що та людина, яка була поруч в її сімейній системі, вона втрачена, їй треба навчитися жити по-новому. Вона має можливість мати підтримку, вона має можливість мати, наприклад, шукати ресурси, щаблі опору нові для себе, да, і шляхи сенсу для цього життя. Типу, це трошечки про інше і бажано комплексно, тобто і те, і те має бути, тоді це досить гармонійно допомагає вийти з цього стану.